Це Хдріп. В ньому є дуже багато гарних функцій, які я хочу з вами поділитися ними. Якщо у вас сенсор має розбіжність з глюкометром більше одного моля, можна відкалібрувати в Хдріп, тобто алгоритм цього додатку підтягне значення сенсора до того значення, який буде наближений до глюкометра. Ну, в принципі, все рівно з якоюсь невеличкою похибкою два, п'ять, нуль два, нуль п'ять моля. Це можна зробити калібрування двома способами. Перше, через кнопку меню. Ось тут у нас знаходиться кнопка меню, ми в нього заходимо. І якщо у вас майстер, бо в мене фоловер, якщо у вас майстер телефон, тобто телефон дитини, тут буде написано не додати калібрування, а додати початкове калібрування, якщо ви калібруєте перший раз. Ви сюди натискаєте і вводите значення з глюкометра. Якщо це початкове калібрування, значення глюкометра потрібно внести двічі. Я вам раджу вносити двічі однакове значення. Тоді калібрування і графік буде, алгоритм додатку буде більш точніший. Натискаємо потім «Виконано», і графік у нас підтягується протягом п'яти хвилин. Це перший варіант. Другий варіант – це через ось цей шприцик під значенням цукру. Ми заходимо в цей шприцик, і у нас вискакує ось таке віконечко. В цьому віконечку є чотири варіанти внесення даних, які можуть відобразитися на графіку на самому, на самій панелі. Перше, ось ця кнопочка, вона зараз не червона. Якщо ми на неї натиснемо, вона стає червона. І ми можемо також ось тут в полі внести значення з глюкометра. Наприклад, ми поміряли дитині цукор з паль... поміряли глюкометром з пальчика цукор, і на глюкометрі зараз, наприклад, буде шість крапка вісім молі. З'являється у нас зелена така галочка. Ми на неї натискаємо. Якщо ми значення ввели вірно, то ми або сюди тиснемо, або на плюсик, щоб додало на панель графіка. Якщо ми щось зробили неправильно, ми її просто можемо видалити. Знову ж таки, повторюємо цю процедуру. Ми заходимо, вводимо, що дитини, наприклад, шість і вісім зараз глюкометра, натискаємо галочку, натискаємо сюди, з'являється у нас ось такий квадратик. Я зараз покажу, як я його видалю, тому що це хибне значення, воно нам не потрібне. Натискаю тест з глюкометром. Ось тут знизу на панелі, якщо торкатися на це значення, яке ви помітили, на цю помітку, у котрій годині, який був цукор, і написано, що це був тест глюкометром. Ми, якщо на нього натиснути, на це значення, і потім на тест глюкометром, висвітлюється ось таке вікно. Що б ви хотіли зробити з цією відміткою? Чи відкалібрувати, чи видалити, чи нічого. Ну, наприклад, ви хочете його відкалібрувати. Це також варіант, як можна калібрувати. Калібруємо та калібрувати. Але ми калібруємо оцей додаток виключно на рівних цукрах. Це коли цукри йдуть, ну, приблизно ось так, рівно. Або ось так рівно. Тобто, коли плюс-мінус один моль коливання. Оце цукри йдуть рівно. І у нас стрілочка йде паралельно підлозі, горизонтально. Тоді ми калібруємо. Дивіться, відмітка у нас стоїть, у нас після калібрування. Ось я відкалібрувала. Я калібрувала, до речі, заднім числом через ось цю функцію шприцика. І після того, як я відкалібрувала, через відмітку графік проходить. Чому я кажу, через відмітку графік проходить? Тому що, по-перше, дивіться, якщо зараз, наприклад, у дитини цукор шість і п'ять, І ставить відмітку воно на п'ятнадцять хвилин вперед. Тобто, враховуючи відставання сенсора, так як сенсор бере показники не з крові, а з лімфи. І в лімфу дані організму про рівень цукру з'являються трохи з запізненням, десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як ми побачили це на глюкометрі. А тут зручно, ми поставили відмітку і дивимося, чи графік пішов вище, чи графік пішов нижче, чи графік, так як тут, пройшов через цю відмітку глюкометра, через цей квадратик. Якщо графік проходить через квадратик, отже, нам не потрібно його калібрувати. Якщо графік у нас, в принципі, іде ось так, вище чи нижче, оце теж був перед цим квадратик. Це була просто відмітка. Відмітка, квадратна відмітка про тест, це був замір глюкометром. Я зробила його як калібрування. Через годину після того, як я відмітила, я вирішила, що там можна було відкалібрувати. І я відкалібрувала. І дані потім підтягнулися і почали йти вже згідно з цією каліб... з цією калібровкою, з цим калібруванням. Після калібрування з'являється така сіра лінія. Ця сіра лінія – це необроблені дані сенсора, це шум, який у нас відображається ось тут і пише ось тут. Його також можна видалити через налаштування. Налаштування менш поширені на а, налаштування відображення. І тут у нас є зглажування шуму. Ось це видаляється. І заходимо ще в налаштування графіку, і тут, де шум, також прибирається галочка. Але мені не заважає взагалі. Тобто ось це ми вимкнемо, сюди зайдемо, ось тут, де шум у нас написано, і ось це галочку приберемо, і у нас ця сіра лінія зникає. Але вона мені, он, наприклад, показує, що, можливо, буде зараз ріст цукру, і е, я вже, можливо, буду очікувати і до, ну, додам трошки підколочку, скоригую. Я це значення видалю. Ось так можна калібрувати також через шприцик. Ми можемо просто взяти будь-який замір. Ось цей, бачите, тут теж є різниця. Ми на нього натиснемо тест глюкометром і можемо відкалібрувати. Тобто ми можемо відкалібрувати просто помітку, яка була, наприклад, кілька годин назад. Також ми можемо поставити будь-яку інформацію через цей шприцик, наприклад, про те, як, скільки кількість вуглеводів ми споживаємо або зараз, або з'їли, ну, п'ять-десять хвилин назад. Як нам поставити зараз? Це дуже легко. Ми, наприклад, з'їли цукерку на п'ять вуглеводів, і за рахунок, знову ж таки, цієї галочки ми це ставимо на, на графіку. Якщо ми з'їли тридцять хвилин назад, ми знову ж таки ставимо п'ять вуглеводів, але є така чарівна кнопочка, ми на неї натискаємо і введемо вже час. Тобто це було, наприклад, тринадцять п'ятнадцять, в тринадцять п'ятнадцять ми з'їли п'ять вуглеводів. І тепер у нас з'являється така інформація, тобто п'ять вуглеводів, ну, наприклад, цукерку дитина з'їла тринадцять п'ятнадцять. І це допоможе алгоритму нам і нам взагалі аналізувати графік краще. Ми просто можемо додати плюсика натиснути, і воно з'явиться у вигляді ось такої інформації, п'ять грам. І воно пише нам інформацію, о котрій годині ми це з'їли. Ми можемо зараз видалити цю, цей запис за рахунок оцієї стрілочки. Можемо, якщо ми це зробили випадково, повернути її назад. Протягом півгодини ми можемо з цим показником видалити чи додати Потім вже ця кнопочка не буде для нього активна. Наступне, що ми можемо зробити? Ми можемо записати введення інсуліну. Це дуже допомагає спланувати паузу і, вірніше, не пропустити паузу і відслідкувати чітко, коли ми ввели інсулін і яка пауза у нас була до прийому їжі. От, наприклад, ми ввели е, якийсь інсулін, там дві одиниці, знову ж таки на зелену е, галочку, і або сюди тиснемо, воно покаже нам, або на плюсик. Е, і воно записує таким ромбиком і показує зелену, знизу малює лінію, яка показує тривалість, тривалість введеної дози. Тобто е, є забиті профілі коротко, роботи короткого інсуліну болюсного, і він показує вам, коли закінчиться дія цієї, ну, цієї дози. Це десь приблизно буде четвертої. Буде діяти цей інсулін. Ви так можете відслідкувати. Ось десь приблизно буде пік дії інсуліну на половині, да, в половині. І ви дивитеся, як відпрацьовує пік дії їжі і інсуліну, чи воно співпадає, чи ви правильно витримали паузу. Так простіше вам е, аналізувати. На даний момент ось у нас стоїть показник десять і один, але це показник ось шуму, тобто ось цей показник десять і один. Я чому не прибираю графік шуму? Тому що він мені показує тенденцію, тобто йде все рівно зріст. Е, насправді, по факту, в нього цукор десь приблизно біля восьми. Я е, скоригую зараз або е, ну, підколкою, або додам бази, тому що у нас інсулінова помпа. Е, що далі? Ми можемо записати ось за рахунок цього годинничка, ми можемо записати будь-які дані, е, які ми, наприклад, забули внести в той момент, коли ми це робили. Ми можемо внести за рахунок цього годинника ту інформацію. Наприклад, у нас було п'ять і шість цукор, скількись там в тринадцять нуль нуль, так? В тринадцять нуль нуль. От у нас по глюкометру і ми не, був такий замір, і ми його забули записати, поставити відмітку. Таким чином ми можемо так відмітити заднім числом і вуглеводи, і інсулін, і е, будь-що. Бачите, ми додаємо, знов калібрування, можемо таким чином видаляти. Отже, так ми на графіку можемо все показати. Плюс під оцим шприциком у нас є квадратик з плюсиком. Це додається нотатка. Ця нотатка може вам замінити частково щоденник. Ви натискаєте і пишете суп, борщ, хліб, тобто ви записуєте, що дитина їла в той чи інший момент. І воно робить помітку. Ви її дивитеся і можете прочитати, що було в той момент. Бажано це короткі записи на декілька слів. Також ми можемо цією стрілочкою їх видаляти. Для того, щоб видалити непотрібні вам калібрування, потрібно провести декілька маніпуляцій. Перше, це ми заходимо в меню. В налаштуваннях у нас є менш поширені налаштування і опції. Ми сюди заходимо. Тут у нас є відображати таблиця даних, відображати таблиця даних, показувати калібрування і дані рівня глюкози в меню додатку. Якщо у вас стоїть ось тут ця галочка, тоді у вас ось тут в меню є таблиця калібрувальних даних.
Ви заходите в таблицю калібрувальних даних, і тут є, є калібрування, які ви калібрували той чи інший час. Якщо ви хочете її конкретно, ці червоні, це видалені. Якщо ви хочете видалити, ви тримаєте пальчиком на тому калібруванні, яке ви хочете видалити, ви дивитесь годину, у котрій ви це все ну, зробили цю маніпуляцію, і вас питають, ви дійсно хочете видалити калібрування? Ні або так. Якщо так, воно видалить калібрування і воно стане червоним, неактивним, алгоритм його не читатиме. Це перший варіант, як можна видалити калібрування. Другий варіант – видаляється калібрування на майстрі. Якщо ви хочете видалити не одне, а багато, тобто всі, ви заходите знову ж таки в меню, і тут у вас буде в переліку написано «Зупинити сенсор». Ви натискаєте «Зупинити сенсор», потім вискакує знову віконечко, яке запитає вас, ви хочете зупинити сенсор чи не зупиняти, а тільки видалити всі калібрування. І от ви вибираєте не зупиняти, а тільки видалити всі калібрування. І тоді у вас повністю всі калібрування будуть скасовані, всі калібрування будуть скасовані, і дані будуть сирі, такі як у вас, наприклад, на LibreLink чи Джурлюку, чи на Шугай, чи на інших якихось додатках, які беруть дані із сенсора. Якщо ви видалили всі калібрування, то у майстра отут знов з'явиться не додати калібрування, а вже додати початкове калібрування. І заново треба буде вводити двічі, двічі один той самий показник з глюкометра на рівних цукрах. Рівні цукри – це у нас коли ось так приблизно йде цукор протягом півгодини в межах одного моль лише коливання. Ось це приблизно рівні цукри. Ось десь рівні цукри йдуть. Ось такі от графіки – це рівні цукри. Якщо у вас е, прибираються всі калібрування, то у вас е, лінія шум стає вже в лінію графіка, тобто її, в принципі, не буде. Якщо після калібрування у вас знову з'явиться сіра лінія шум, якщо ви її не вимкнули. Бачите, шуми, якщо сенсор уже допрацьовує останні дні, шуми, шуми можуть показувати ось так е, якісь запальні процеси.